Усім привіт! Вітаю у психологічній студії «Сенс». Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте або дивитеся блог психотерапевтки. І в сьогоднішньому блозі я розповім вам про те, як можна очолити свою дофамінову систему, тобто навчитися активовувати себе для досягнення власних цілей і, більш того, навіть коригувати власну самооцінку і робити її більш позитивною. Власне, це та техніка, яку я обіцяла вам розказати в минулому блозі, тож сьогодні дотримуюсь обіцянки і розповім, як її правильно застосовувати. Перш за все, для чого? Своїм клієнтам я це рекомендую, коли, наприклад, в них є депресивний стан, бо техніка допомагає потрошки, надаючи собі таку саму допомогу, адже з клієнтами, коли ми працюємо, то тиждень ми не бачимося. І тиждень часу між сесіями вони ведуть цей так званий щоденник досягнень, про який я вам говорила. І це дуже допомагає активувати, власне, цю дофамінову систему, про яку я говорила, і потрошки накопичити м, позитивний зворотній зв'язок, який допомагає вийти з депресії. Але крім того, власне, техніка допомагає і розбудувати самооцінку, і більш того, накопичити досягнення для того, щоб могти продовжувати, продовжувати, коли ти хочеш чогось досягнути. Тому я думаю, що її вартує хоча б раз почути, але те, що я вам можу рекомендувати як психотерапевт, навчитися вести її на постійній основі. А, ну, почнемо з того, а, насправді, звідки взялась техніка. Вперше я її почула від е, такого фінансового радника, насправді, Бодо Шефера. І, до речі, дуже рекомендую його книжки по фінансовій грамотності, який стверджував, що <laughs> якщо ти будеш вести цей щоденник досягнень мінімум три місяці, то е, твій прибуток збільшиться, ну, приблизно на двадцять відсотків. А якщо е, приблизно рік, то на п'ятдесят відсотків. І саме цікаве, що це теж працює. І в психологічній студії «Сенс», засновницею якої я є, ми якраз проводили такий експеримент двічі, і двічі нам це вдалося, власне, не, навіть не за три, а на за два місяці. І ще одна історія, власне, пов'язана з клієнтами, яка <laughs> дуже надихає моїх інших клієнтів, пов'язана з тим, що я працювала з чоловіком, у якого були труднощі, такі певні проблеми з самооцінкою, це був його запит. І під час терапії я теж дала йому, власне, цей інструмент, і він почав вести щоденник досягнень для того, щоб підтримувати свою самооцінку в доброму стані. Терапія завершилась, бо цілої терапії ми досягнули, але я так зрозуміла, що він не завершив його вести, тому що потім я зустріла цього чоловіка вже в себе на тренінгу, на якому учасники запитували в мене, а як можна працювати ще з самомотивацією, з мотивацією, це був тренінг по софт-скілах. І я знову ж таки згадала про цей щоденник досягнень, як я вже говорила, що він допомагає, ну так, підтримувати дофамінову систему в нормі. Розповіла про те, що навіть це впливає на збільшення прибутку, і цей чоловік стає Піднімає мобілку і говорить: два місяці вісімнадцять днів на вісімдесят відсотків. Ну, після того всі учасники почали підходити по одному і питатись, а як правильно вести цей щоденник. Тож сьогодні я розповім вам, як його правильно вести, бо, власне, в цьому є певний психологічний ефект, який ви зрозумієте після того, як я розповім, як правильно і чому це саме так працює. Перш за все, ви маєте завести для себе нотатник, звісно, найкраще паперовий, але якщо вам не вдається, то ведіть хоча б якось, так? І куди ви записуєте як мінімум п'ять своїх досягнень або успіхів щодня. Там є деякі важливі нюанси в самому ем, моменті прописування. Порівнюєте себе сьогоднішнього з собою ж вчорашнім. І це найкраще сприяє тому, щоб виробити, власне, таку е, здорову, адаптивну самооцінку, яка менш залежить від впливу суспільства. І тому ви кожного разу записуєте своє досягнення, і не має значення, наскільки це серйозне досягнення, має значення, що це досягнення було. Інколи ми робимо наче незначні речі, але вони роблять велику різницю, про це я скажу трошки пізніше. І коли ви записуєте, то обов'язково вартує вказувати, що я це зробила, і це добре для мене, тому що, або це корисно для мене, тому що, наприклад, я сьогодні помила голову, і це добре для мене, тому що я зараз в глибокій депресії, мені це важко зробити. І таким чином ви додаєте контекст, і вже коли хтось вам скаже, що такого помити голову, ви можете апелювати до того, що помити голову в депресії – це дуже велика різниця з тим, коли в тебе все гаразд. І, власне, ось цей момент – це другий момент, який вартує прописувати, тобто контекст. Або коли у вас буде все добре з вашим настроєм, у вас не буде розладу настрою під, за... під назвою депресія, а те, що ви пройшли співбесіду, це може бути досягненням, але коли е, вам не окей, зробити перший крок або зробити ще один крок, це якраз може бути той момент, який називається розворотним. І це те, з чим працюють психотерапевти, підтримуючи своїх клієнтів. Тож я рекомендую клієнтам записувати саме в такій формі через тому що. Наприклад, я сьогодні заговорила з незнайомою людиною, і це добре, тому що я намагаюся справитись з соціальною тривогою. Так? Або ж це корисно для мене, бо це наступний крок, щоб справитися з соціальною тривогою. Або ж, наприклад, більш такий робочий варіант, так, що я попросила у керівництва підвищення, і це корисно для мене, тому що мені пішли на зустріч, і я маю вищу зарплату. І коли ви вносите, власне, цей контекст через тому, що досягнення для вас стає очевидним і його дуже важко знецінити. Ну і е, третій і останній дуже важливий момент. Ви пам'ятаєте, що вести потрібно мінімум три місяці для того, щоб мати результат. І, власне, це означає не пропускати. Записувати більше, ніж п'ять досягнень можна, менше – ні.
Чому це працює? Звісно, збільшення прибутку – це не самоціль щоденника досягнень. Це лише наслідок того, що коли ви його ведете, у вас покращується самооцінка і самоцінність. І в результаті ви фокусуєте свій мозок на тому, що вам вдається вже добре, і підтримуєте дофамінову систему для саморозвитку. Тоді ви можете краще доносити до інших свої сильні сторони і цінуєте себе більше. Ну і на завершення у мене для вас дві новини. Перша – щоденник досягнень справді працює. А друга – для того, щоб він працював, це погана новина, його потрібно вести. Тож побачимося у наступних блогах. Пам'ятайте, що ментальне здоров'я важливе, при потребі звертайтесь до психотерапевтів. Слава Україні!